Прокуратура таки виконала свою обіцянку перед мешканцями містечка Лисянки, що на Черкащині. У суботу люди повстали і вийшли на вулицю вимагати справедливого покарання для двох юнаків, які забили до смерті 23 річного Сергія Коломійця. Підозрюваних після скоєного затримали, проте відразу відпустили під домашній арешт. А прокуратура відкрила два окремих кримінальних провадження: одного юнака звинуватила у навмисному вбивстві, іншого у хуліганстві. Лише сьогодні справи об'єднали в одне кримінальне провадження. Одного підозрюваного зарештували, інший досі на свободі. Проте його завтра можуть відпустити під заставу. Відповідне клопотання вже на розгляді суду. Більше про події на Черкащині знає наша колега Марія Черніхівська. Марія вітаємо. Розповідає подробиці цієї гучної справи. Вітаю, колеги. Побиття лисянця Сергія Коломійця викликало справжнє народне обурення. У суботу люди вийшли до місцевого райвідділку міліції. Вони вимагали справедливого покарання для тих, хто винен у смерті хлопця. Він приїхав на п'ять минут додому. Його тут на місці убили. Невозможно такого прикривати. Чого до вчорашнього дня розгулювали волі Вони сміялися матері в Нащо було справедливості. Вбив, сиди і все. А то кожному можна так у чоловіка ходити, убивати, так не заділять. Це трапилося у ніч на 21 вересня. Того вечора Сергій приїхав із Києва додому. Провів трохи часу з матір'ю, а потім із своїм однокласником пішов до місцевого бару. По словам друзів, Сережа угостив якусь дівчину. Ну, ніхто її якби, так не знає конкретно. Потім на цих переваг страсті, як то кажуть, десь з'явився труш. Якби, визвав його на двір, давай поговоримо. Бачили, як він стояв із трушом розмовляв на повищених тонах. Я був на дворі. Спілкувався із знайомою і вже побачив, що рядом зав'язується сутичка учасником, одним із учасників яких є, якої є мій товариш Сергій Коломієць. Стояти осторонь я просто не міг. Підійшов, хотів втрутитися для того, щоб просто завадити ці бійці, тільки з тих запитати два слова, в чому справа. Мене зразу нанесли мені удари, збили з ніг і просто довели до того, що втратив свідомість. Хто вас бив? Бив Віталій Труш. Андрій розповідає, труш нокаутував його двічі. Тим часом самого Сергія вже бив інший. Олександр Козак Сергій знепритомнів. вже у лікарні медики констатували смерть. Обох хлопців спершу затримали, проте суддя відпустили їх під домашній арешт. Місцеві обурилися. кажуть, за два тижні слідчі не провели жодної експертизи, не опитали свідків. Люди упевнені, все через зв'язки у міліції підозрюваного Олександра Козака. Ми всі знаємо, ми тут місцеві виросли. Він є родичом, не прямим родичем, а родичем через рідну сестру, тобто там по лінії начальника кримінальної міліції Гончаренка. Всіх хто, хто приходив, всі хто бажали по справі, допитано близько 30 осіб. По прізвищах я називати пока не буду, поки триває слідство. От і справу 23 вересня, 20-го було вбивство в ніч го на 21-го. 23-го числа справу справу забрали на перевірку в обласну прокуратуру. Після чого вона попала у слідче управління міста Черкас. Лише у ніч перед мітингом Олександра Козака взяли під арешт. Інший підозрюваний Віталій Труш і далі під домашнім арештом. Але здається, ненадовго у прокуратурі кажуть, труша днями можуть відпустити під заставу. Йому інкримінують лише хуліганство. 115 – це умисне вбивство, за яке передбачена відповідальність позбавлення волі. Труша 296 частина двісті частина. Перша це хуліганство. Там міра покарання є штраф, є обмеження волі, є домашні арешти. Вони будуть об'єднані в одне провадження. сьогодні. Справи таки об'єднали в одну. У прокуратурі повідомили проведення усіх необхідних експертиз уже призначили. Справу за місяць обіцяють передати у суд. Проте у адвоката арештованого своя версія того, що трапилося до мітингувальників. Він підходити побоявся. Ексклюзивний коментар нашому телеканалу давав за рогом. Мій підсудній він не визнає своєї вини повністю. Говорить про те, що я його не бив, і коли йому не перестали вірити, він написали заяву заяву клопотання про призначення йому експертизи на поліграфії. На детекторі брехні таким чином, але ніхто досі пір, ми мене за це за тиждень пройшло. Ніхто ні, ніхто ніяких мір не приймав. Вчора почали допитувати яких свідків, і вночі, вчора, вночі його викликали в суд о, і там пред'явили нове клопотання про заміну йому міри запобіжного заходу із тримання із домашнього арешту на тримання під вартою. При цьому всі свідчення були ну просто сфальсифіковані. Мітинг у лисянці тривав близько трьох годин. Мешканці зібрали підписи, аби зняти суддю, яка випустила підозрюваних під домашній арешт. Жителі пообіцяли, якщо винних не покарають, зберуться знову. А ми будемо сподіватися, що винних таки визнають, знайдуть і вони будуть покарані. А ми будемо слідкувати за розвитком цієї резонансної справи, колеги. Дякуємо, Марія. Це була Марія Черняхівська, яка розказала про резонансну справу у містечку Лисянки, що на Черкащині.